Вітаю вас! Ви дивитесь четверту частину другого уроку курсу «Тригонометрія». Протягом даного уроку ми будемо визначати знак тригонометричних функцій узагальненого кута повороту. Для повного розуміння поданих нижче прикладів вам слід добре засвоїти матеріал попередніх уроків. Будемо вважати, що ви розумієте означення тригонометричних функцій узагальненого кута повороту і можете їх застосовувати. Перейдемо до виконання першої вправи. Визначити, який знак має вираз синус ста двадцяти п'яти градусів. Зазвичай виконання даної вправи вимагає виконання двох дій. По-перше, слід зобразити на одиничному колі точку, яка відповідає узагальненому куту повороту мірою сто двадцять п'ять градусів. Про те, як це робити, ми детально вели мову в третій частині першого уроку. Бачимо, точка одиничного кола, яка відповідає куту мірою сто двадцять п'ять градусів, належить другій координатній чверті. Друга дія. Згідно до означення функції синус, слід знайти значення синуса ста двадцяти п'яти градусів, тобто спроєктувати побудовану нами точку одиничного кола, що відповідає куту мірою сто двадцять п'ять градусів, на вісь синусів, вісь ординат. Так ми визначимо ординату точки одиничного кола, яка є значенням синуса відповідного кута. Нам не обов'язково точно знати ординату проекції, нас цікавить її знак. З того, що кут мірою сто двадцять п'ять градусів належить другій чверті, слідує, що ордината проекції точки додатна. Ми потрапляємо в ту частину вісі О Y, що розміщена над віссю абсцис. Отже, значення синуса ста двадцяти п'яти градусів є додатнім. Зауваження. Найскладніше при виконанні даної вправи було знайти точку на одиничному колі, що відповідає куту мірою сто двадцять п'ять градусів. Кут, який зображено на рисунку, дійсно рівний ста двадцяти п'яти градусам. Але при виконанні подібного роду вправ принциповим є визначення координатної чверті, до якої належить заданий кут, а не точність його побудови. Зрозуміло, що кут мірою сто двадцять п'ять градусів більше, ніж кут мірою дев'яносто градусів, але менше, ніж кут мірою сто вісімдесят градусів. Так ми приходимо до висновку, що заданий кут належить другій координатній чверті. Вочевидь, довільна точка одиничного кола з другої координатної чверті при проекції на вісь ординат потрапляє в додатню область вісі О Y, тобто значення функції синус від довільного узагальненого кута, який визначається точкою одиничного кола, що належить другій координатній чверті, є додатнім.
В подальшому, при виконанні подібних вправ, будемо оцінювати аргумент тригонометричної функції, узагальнений кут повороту, з точністю до належності відповідної точки кола координатній чверті. Наступна вправа. Визначити знак виразу косинус ста сорока шести градусів. Як і раніше, визначимо координатну чверть, до якої належить точка одиничного кола, що відповідає узагальненому куту повороту мірою сто сорок шість градусів. Порівняємо заданий кут з кутами, які утворюють координатні осі. сто сорок шість градусів більше, ніж дев'яносто градусів, але менше, ніж сто вісімдесят градусів. Знову потрапляємо в другу координатну чверть. Але зараз точку одиничного кола, яка відповідає куту мірою сто сорок шість градусів, проєктуємо на вісь косинусів, тобто вісь абсцис. Потрапляємо в область від'ємних значень на осі О Х. Отже, абсциса проекції точки одиничного кола від'ємна, тому і значення косинуса ста сорока шести градусів також від'ємне. Третя вправа. Який знак має вираз синус мінус двісті двадцять градусів? Наведену вправу можна виконувати двома способами. Перший спосіб – визначимо координатну чверть, до якої належить точка одиничного кола, яка відповідає куту мірою мінус двісті двадцять градусів. Пам'ятаємо, що відкладати від'ємні кути слід за годинниковою стрілкою від додатного напряму осі О Х. Точка одиничного кола, яка відповідає куту мірою мінус двісті двадцять градусів, належить другій координатній чверті, тому що мінус двісті двадцять градусів – це більше, ніж мінус двісті сімдесят градусів, але менше, ніж мінус сто вісімдесят градусів. Значення синуса заданого кута визначаємо як ординату відповідної точки одиничного кола. Проекція точки одиничного кола на вісь ординат потрапляє в область додатніх значень на осі О Y. Отже, значення синуса мінус двісті двадцять градусів додатнє. Другий спосіб виконання даної вправи. У другій частині даного уроку ми з'ясували, що синус є непарною функцією. Було встановлено, що синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. В заданому виразі під знаком синуса стоїть від'ємний аргумент. Скориставшись властивістю непарної функції, ми можемо переписати заданий вираз, винісши знак мінус за знак тригонометричної функції. Тепер нам слід знайти знак виразу синус двісті двадцять градусів.
Точка одиничного кола, яка відповідає куту мірою двісті двадцять градусів, належить третій координатній чверті, тому що двісті двадцять градусів більше, ніж сто вісімдесят градусів і менше, ніж двісті сімдесят градусів. Проєктуючи відповідну точку на вісь синусів, потрапляємо у від'ємну область осі О Y. Отже, ордината відповідної точки та значення синуса кута мірою двісті двадцять градусів є від'ємним. Бачимо, що перед виразом синус двісті двадцять градусів стоїть мінус одиниця, результат добутку двох від'ємних чисел – число додатнє. Вправа четверта. Визначити знак виразу тангенс триста двадцять п'ять градусів. Точка одиничного кола, що відповідає куту мірою триста двадцять п'ять градусів, належить четвертій координатній чверті, тому що триста двадцять п'ять градусів більше, ніж двісті сімдесят градусів, але менше, ніж триста шістдесят градусів. Знайдемо центральну проекцію відповідної точки на вісь тангенсів. Потрапляємо в область від'ємних значень на осі тангенсів. Значення тангенсу визначається як ордината отриманої проекції. Зрозуміло, що ордината центральної проекції точки одиничного кола на вісь тангенсів від'ємна, тому і значення тангенса триста двадцять п'ять градусів є від'ємним. П'ята вправа. Визначити знак виразу котангенс двісті тридцять сім градусів. Позначимо точку на одиничному колі, яка відповідає куту мірою двісті тридцять сім градусів. двісті тридцять сім градусів – це більше, ніж сто вісімдесят градусів, але менше, ніж двісті сімдесят градусів. Тому точка потрапляє в третю координатну чверть. Знайдемо центральну проекцію відповідної точки на вісь котангенсів. Бачимо, що потрапляємо в область додатніх значень на осі котангенсів. Абсциса отриманої проекції визначає значення котангенса двісті тридцять сім градусів. Зрозуміло, що вона додатня, отже й значення котангенсу двісті тридцять сім градусів більше нуля. Вправа шоста. Визначити знак добутку синуса п'ятдесяти градусів і косинуса ста сорока градусів. У даному випадку слід визначити знак кожного з множників. Точка одиничного кола, що відповідає куту мірою п'ятдесят градусів, належить першій координатній чверті. Значення синуса відповідного кута додатнє. Точка одиничного кола, що відповідає куту мірою сто сорок градусів, належить другій координатній чверті. Значення косинуса відповідного кута від'ємне. Значення добутку додатнього і від'ємного числа є числом від'ємним.
Сподіваюсь, ви зрозуміли наведені приклади. З метою кращого засвоєння матеріалу пропонуємо вам власноруч повторити виконання розглянутих вправ у робочому зошиті. Електронну версію робочого зошита ви можете завантажити з сайту ongradient крапка com. По закінченню виконання вправ в робочому зошиті пропонуємо вам самостійно визначити знак наступних виразів. Через декілька секунд буде пояснено, як виконувати задані вправи. Але спочатку спробуйте зробити це самостійно, поставивши відео на паузу. Перевірте правильність виконання вправ. Позначимо на одиничному колі точки, що відповідають кутам мірою двісті та сто п'ятдесят градусів. Тангенс двохсот градусів приймає додатне значення. Синус ста п'ятдесяти градусів також приймає додатнє значення. Значення добутку двох додатніх чисел є число додатнє. Наступна вправа. Позначимо на одиничному колі точки, що відповідають кутам мірою двісті тридцять та мінус п'ятдесят градусів. Значення косинуса двохсот тридцяти градусів менше за нуль. Значення котангенса мінус п'ятдесяти градусів також від'ємне. Отже, значення добутку двох від'ємних чисел додатнє. Ви також могли скористатись тим, що котангенс є функція непарна, та винести знак мінус за знак значення тригонометричної функції. Тоді значення котангенсу п'ятдесяти градусів буде додатнім, але його слід помножити на мінус одиницю. Отже, приходимо до попереднього висновку. Вправа остання. Позначимо на одиничному колі точки, що відповідають узагальненим кутам повороту мірою мінус двісті тридцять градусів та мінус триста двадцять градусів. Синус мінус двісті тридцять градусів приймає додатнє значення, косинус мінус триста двадцять градусів також додатній, значення добутку двох додатніх чисел – число додатнє. Можна було міркувати інакше. Пам'ятаючи, що синус непарна функція, а косинус парна функція, даний вираз можна переписати наступним чином. Зверніть увагу, косинус – парна функція, отже, косинус мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Те, що косинус мінус триста двадцять градусів дорівнює косинусу триста двадцять градусів, ви зараз бачите на рисунку. Значення синуса кута мірою двісті тридцять градусів від'ємне, а косинус триста двадцять градусів приймає додатнє значення. Те саме значення, що й косинус мінус триста двадцять градусів. Маємо добуток трьох чисел, два з яких від'ємні, отже, в результаті, як і раніше, отримуємо додатнє число.
У багатьох підручниках ви можете зустріти таблицю, яка дозволяє визначити, який знак приймає тригонометрична функція в залежності від значення узагальненого кута повороту. Як отримати дану таблицю, ми вели мову в першій частині уроку. Ви могли помітити, що ми жодного разу нею не скористались. Вона буде для вас зайвою, якщо ви розумієте, як обчислювати значення тригонометричних функцій, а не формально запам'ятаєте таблицю. На цьому четверта частина другого уроку курсу «Тригонометрія» завершена. Якщо вам сподобався даний урок, будь ласка, порадьте його своїм друзям. У наступному уроці ми будемо оцінювати значення тригонометричних функцій. Додаткові навчальні уроки ви можете знайти на сайті ongradient крапка com. Бажаємо вам успіхів у навчанні. До нових зустрічей!